На Сумщині поліція затримала диверсанта, який підпалював військові автомобілі та релейні шафи. Правоохоронці викрили 19-річного мешканця Шостки, який діяв на замовлення спецслужб держави-агресора. Його завданням було підпалювати автомобілі з ознаками військової приналежності, а також пошкоджувати залізничне обладнання. Зловмисник діяв з корисливою метою. За кожен підпал отримував по $500 США. Щоб прозвітувати кураторам з РФ, він фіксував свої дії на відео. Після двох фактів підпалів автомобілів у Шостці поліцейські вийшли на його слід, а під час третьої спроби затримали на гарячому. Спецоперацію провели оперативники управління карного розшуку Шосткинського районного управління поліції та Служби безпеки України. У фігуранта вилучено речові докази, які вказують на його причетність до злочину, зокрема мобільний телефон із відео підготовки до підпалу. Також поліцейські встановили його причетність до трьох підпалів релейних шаф на території області. Слідчі вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне пошкодження майна». Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Слідство триває.